Ми маємо двадцяти двох постраждалих, п'ятеро дітей. Одна дитина Єлизавета, маленька дівчинка, двохрічна, загинула, мати її в реанімації з політравмою. Ми розмовляли сьогодні з людьми, які втратили своє майно, вщент зруйновані чотири квартири. Також ми бачимо, що будинки, які не підлягають відновленню, треба буде зносити повністю. Люди втратили фактично своє життя у цих будинках, у цих квартирах. Їхня біль, їхнє страждання, і це все, очевидно, лягає на плечі місцевої влади. Але я сьогодні тут, щоб підтримати людей, підтримати і місцеву, і регіональну владу. Очевидно, що зараз стоїть перше і найважливіше питання – як буде відшкодована компенсація за зруйноване житло? Яким буде розмір цієї компенсації? Очевидно, що сьогодні буде зібрана комісія, і нам уже це пообіцяв керівник Підгородненської територіальної громади. Сьогодні невідкладно будуть зроблені заходи, щоби почати фіксувати, а потім і відшкодовувати так за втрачене і пошкоджене майно. Звичайно, все, що буде необхідно на рівні області, буде зроблено, а від себе, як від члена уряду, додам. Якщо буде потреба, щоб була допомога на рівні уряду, вона буде надана в повній і необхідній мірі. Ворог має відповісти за те, що він робить, за те, що він знищує наше майбутнє покоління, за дітей, які невинно вбиті, за всіх, хто страждає на цій війні, особливо цивільне населення, особливо жінки. Маленька Єлизавета, дві тисячі двадцять перший рік народження. Невинна дитинка, яка постраждала, і таких сотні, і ми маємо про це говорити. Ворог повинен відповісти за свої злочини.